З дві тисячі чотирнадцятого вона знайшла себе у волонтерстві. І попри те, що за вісім років війни в Україні потреби захисників та й суспільства змінювалися, до сьогодні житомирянка не перестає допомагати. Маючи сина та власну сім'ю, вона однаково переймається долями інших людей. І навіть попри страх прильотів та вибухів двадцять четвертого лютого, питання про відмову від волонтерства навіть не стояло.
Ніно, з нагоди Дня захисника України і захисниці, зокрема, вітаю тебе з цим святом, адже всі долучаються рівноцінно до наближення нашої перемоги, зокрема і волонтери. Хочеться поговорити так загалом про діяльність під час війни волонтерів. Як ти поєднуєш, наприклад, бажання допомагати людям і також бажання вберегти себе, свою сім'ю, все водночас?
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні з тобою можливість розмовляти, за те, що ми маємо з тобою можливість, ми отримали цю осінь в подарунок від них. Тому це волонтерство, це наразі, мабуть, навіть не бажання, а обов'язок кожного українця стати на захист своєї держави, хай навіть не, не з, зі зброєю в руках, якщо там немає можливості, чи немає там вміння, чи е, якийсь страх є. А хай навіть в будь-якій іншій сфері, яку можна назвати волонтерством. А, поєднувати сім'ю в роботу, волонтерство, а, ну, воно, воно якось дуже гармонійно само по собі виходить. Це в будь-якої людини може вийти, це нічого в цьому складного немає, бо волонтерство – це е, діяльність е, у вільний час, е, тому в кожного цей вільний час є, ти можеш скільки-небудь, але приділити е, свого часу допомозі Збройним силам України.
Перший день війни. Всіх були дуже сильні емоції, і якщо хтось не знав, що робити, то інші збирали дуже швидко свої речі і втікали, хто за кордон, хто в якісь інші безпечні місця України. Чи не було в тебе такого бажання забрати дітей, забрати рідних і десь поїхати, попри якісь амбіції волонтерські і інші свої проекти, цілі?
Е, було, ну, бо це нормальне, мені здається, бажання здорової людини зберегти своїх рідних, зберегти їм життя. В мене було все готово, у мене був повний бак автомобіля, в мене були всі документи, всі ксерокопії, все було зроблено, тому що я готувалася, знала, що буде війна, для мене це не було сюрпризом, я просто не знала конкретної дати. Я поїхала з міста, не з України, я була недалеко. Там також по мірі можливості я волонтерила, я допомагала онлайн виїзду людей за кордон з, з Житомира, тому що найгірше, що може трапитись, це окупація. Це навіть не смерть, а саме окупація. Це найгірше, що може трапитись. Тому багато людей повиїжджали, але більшість тих, хто виїхав, вже повернувся у наше місто. Потім, звісно, я повернулася назад і продовжила вже діяльність тут на місці, в, в тій компанії, в, з тими людьми, людьми, яким я довіряю і з якими ми разом з чотирнадцятого року.
Чи з перших днів війни ти розуміла, що ти точно будеш волонтерити, чи думок таких не було, бо доводилося збиратися, їхати і якось рятуватися, знаходити безпеку?
Думок таких не було, бо я волонтер з чотирнадцятого року, питання в двадцять другому році, ну, взагалі не стояло. Незалежно від того, де б я перебувала, це було б волонтерство на тому рівні, на якому це можливо. Багато дівчат, які знаходяться за кордоном, і зараз навіть є, які знаходяться за кордоном, вони дуже допомагають, вони допомагають, ну, матеріально, якщо є можливість, нематеріально. Вони виходять на мітинги, вони доносять ситуацію в Україні до тих країн, в яких вони перебувають, тому що я розумію, що наші, наші проблеми, проблеми, вони болять більше всього нам, а не за кордоном. Тому, щоб не забували, вони там, ну, роблять те, що, те, що вони можуть. Тому волонтерство, воно не обмежується ні країнами, ні місцем перебування, ні часом, ну, нічим. Тому так.
З дві тисячі чотирнадцятого майже вісім років волонтерства. За цей час змінюються потреби і військових, і суспільства. Розкажи, будь ласка, які види волонтерства, загалом до яких долучалася, які здійснювали для військових, для людей, для того, щоб уберегти життя?
В чотирнадцятому році волонтерство моє почалося зі шпиталю, тому що я фармацевт за освітою, і саме зі шпиталю ми виходили туди роки два з половиною щоденно після роботи з ліками, з потребами, з там всякими смаколиками. Ми возили рентгени з інших міст, коли хлопці виписувалися, але тут треба було якесь заключення. А потім якось воно налагодилось і вже було легше. Потім у нас з'явився, з'явилась тут майстерня, ікона пам'яті загиблим за незалежність України. Ми виготовляємо пам'ятні барельєфи для родин загиблих. Вони всі ручної роботи, ці барельєфи, пронумеровані, мають сертифікати. Це такий народний знак пошани, це не нагорода державна, це саме вдячність українського народу родинам загиблих. Зараз в нас ще організований благодійний фонд «Синьо-жовті серця». Ми долучаємо до допомоги і закордонні якісь фонди, які з нами комунікують, і по місцю тут зараз збираємо допомогу на ремонт автомобіля для бригади Івана Богуна. Тому Там, де треба, там ми її латаємо. Е, також виготовляємо окопні свічки, бо сезон, бо треба. Е, також організовано збір електронних одноразових цигарок, з яких хлопці роблять акумулятори для дронів, павербанків, рацій, тепловізорів. Тобто це все трошки, потрошки всюди. І ще хочу сказати, волонтерити може будь-хто. Казати, що в мене немає грошей, я там нічого не роблю, бо в мене немає грошей, це неправильно, тому що волонтерство можна, може бути абсолютно незатратним. Як я кажу, це збір там консервних банок або е, свічок, або електронних сигарет, просто інформаційно, або пойти по, по точкам, де ви їх збирають, наприклад, зібрати в купу, принести, хай навіть мені, я відправлю за свій рахунок. Ну, тобто долучитись може будь-хто до будь-чого, плести сітки, там, той парафін розливати в ці свічки, тому е, воно не закінчується, це, це <laughs> волонтерство з чотирнадцятого року переростає, переформатовується і буде надалі продовжуватись, бо проблем нас чекає багато.
Насправді, такі звичайні побутові речі інколи рятують життя і допомагають зберегти здоров'я і наших хлопців, і людей, які не мають можливостей десь в окупованих територіях. Ніно, скажи, будь ласка, чи не втомилася ти взагалі ось вісім років? Може, це і не такий великий проміжок часу, але постійно щось робити, постійно знаходити якісь ресурси, якісь ідеї. Що тебе надихає на це?
Справа в тому, що з чотирнадцятого року будь-яка людина з нашої, ну, величезної волонтерської сім'ї Житомира, я б сказала, втомлюється періодично, періодично хтось в нас випадає з обойми, людині треба відпочити і потім знову, знову повертається. Тому нічого поганого в цьому немає, це нормально, щоб не перегоріти. Тому сказати, що волонтери не втомлюються, і от вони вісім років, невпинно. Невпинно, але буває, що трошки випадаєш, треба відпочити, і ти потім повертаєшся і, і знову починаєш робити, бо ти розумієш, що, е, по-перше, в тебе вже якісь навички є, по-друге, там, е, тебе знають, знають, що ти робиш, що ти можеш, е, ти, ти вже знаєш, з ким комунікувати. Ну, тому, ну, втомлюються. Ні, я не можу сказати, що волонтери не втомлюються, втомлюються. Я дуже радію, що у нас з'являються нові волонтери. Е, на жаль, те, також волонтери, люди, які називають себе волонтерами, вони бувають різні, бувають і порядні, бувають не дуже. Час буде викарбовувати, залишати людей вже таких, саме, саме порядних людей, інші будуть відвалюватись самі собою. Але дуже добре, що суспільство об'єднується, що люди з'являються і приходять, і саме допомагають.
Зрозуміло, що волонтерство саме по собі, воно як благодійна діяльність, за це не оплачуються кошти, ніякого прибутку з цього волонтери не мають. Але з іншої сторони, це дуже важка і кропітка праця, яка пов'язана і з людьми, і з збереженням людського життя, людського здоров'я, з забезпеченням якогось добробуту, зручності в побуті і взагалі ось деокупація, де проводиться, люди нічого не мають, а натомість волонтери забезпечують і їхню життєдіяльність нормально. Як ти вважаєш, чи потрібно волонтерам отримувати якісь, якусь оцінку за їхню роботу? Якщо це навіть не матеріальна, то, можливо, якась емоційна подяка? Чи...
Щодо матеріальної подяки, якщо існує матеріальна якась вигода, то це вже не волонтерство. Такі люди не мають права називатися волонтерами. Я про це казала, я про це кажу зараз і буду казати надалі. Є організації, які мають в своєму штаті людей на зарплаті. Це благодійні, благодійники, але це теж не волонтерство. Якщо ти маєш якийсь прибуток, зарплату, це не волонтерство, це благодійництво. Ну, будь ласка, це дуже чудово, але, будь ласка, це не волонтерство. По-інше, друга частина питання щодо моральної якоїсь вдячності. Так, це можли-, це важливо, я вважаю, заохочувати людей, тобто людині приємно, що її діяльність, її час, який вона присвятила якомусь, якійсь справі благодійній, безкорисно, і оцінили, і якусь там чи подяку там вручили, чи зробили якусь ну, визнання, що от ми тобі дякуємо навіть там на міському рівні, чи в якійсь, чи в якійсь організації, чи організація дякує другій організації. Ну, це як мінімум приємно, і це стимулює тих людей, які до тебе залучаються. Вони розуміють, що це не даремно, що вони не просто там аби як, а що їх діяльність, вона важлива. Вона важлива, вона оцінюється, і я бачила, наскільки дуже бережно відносяться люди до цих саме от подяк, які вони отримали, ну, будь-де, будь-від кого, а особливо від хлопців, які нас захищають. Це, мабуть, найкраще. У мене є з двадцять п'ятої бригади, колись мені хлопець подарував е, е, такий значок саме цієї бригади, і ну, це для мене досі одна з найцінніших таких подяк, нагород, яка в мене є. Це приємно.
Здавалося б, знаєш, якісь папери чи якісь такі речі, які ти е, не знаходиш потім використання в побуті будь-де, що от вони наче користь не приносять, але ось душу, душу все-таки гріють.
Так, і е, ще дуже приємно, коли от прапор підписують хлопці. Ну, це найбільша нагорода. Або там е, просто повідомлення пишуть, що от завдяки вам, от ви такі молодці, от дякую вам, от якби не ви, от ми би тут взагалі ніяк. Ну, тобто це навіть не порівняється з грошовою якоюсь винагородою. Ну, це, це, це не то.
Якщо говорити про владу і волонтерство в Житомирі, зокрема, наскільки легко комунікувати з владою, якщо є якась потреба міська, обласна, я не знаю, наскільки легко знайти, з ким потрібно це обговорити, і чи є така можливість, наприклад, виділити кошти, чи легше просто звертатися до людей, щоб люди надавали допомогу і самим шукати таку можливість?
Нам виділили приміщення під склад, це, це виділила облрада, тобто ми маємо волонтерський склад. Ми маємо під проект «Ікона пам'яті», нам вертебрологія виділила приміщення, в якому ми відкрили майстерню, в якій ми виробляємо, виготовляємо ці ікони для родин загиблих. Тобто питання, якісь питання, з якими ми, ми звертаємося, нам здебільшого допомагає облрада. Ну, якось так виходить. Намагаємось комунікувати. Не завжди це виходить, не завжди, скажімо так, до нас їм. Плюс є якісь, якісь, може, в них нагальні питання. Хотілося б, звісно, більше комунікації, хотілося б більшої уваги, розуміння, більшої допомоги.
Нін, чи можеш поділитися якоюсь історією, яка зачепила тебе за живе під час волонтерства, зокрема, і до початку повномасштабної війни в двадцять другому, і з чотирнадцятого року?
Мене надихають сильні люди. Колись в нас був в шпиталі хлопець з Івано-Франківщини. Перший раз, коли я його побачила, він взагалі був весь замотаний в бінтах, там були тільки очі. І по, з часом, коли ми вже ходили, провідували, ставало краще, він потім був на візку інвалідному, потім він був з, з милицями, і я запам'ятала, що людина на візку їздила по території шпиталю займатися спортом, на перекладинах він підтягувався, і потім він одужав, <laughs> багато часу пройшло, і зараз навіть в горах, ну, до двадцять другого лютого, двадцять четвертого, вибачаюсь, лютого, він проводив екскурсії по горам, він, ну, тобто це така сильна людина, для мене це такий приклад. Це не один приклад, таких досить багато. З двадцять четвертого лютого мене вразив донат пенсіонерки з окупованої території, яка отримала пенсію від України і перерахувала гроші Гроші нам для того, щоб ми наблизили перемогу і для того, щоб звільнили, Зе Се У звільнили її населений пункт, її, її селище від окупантів якомога швидше. Ну, це, це надихає, ти розумієш, що Україна єдина, незалежно від того, чи це тимчасово окупована територія, чи це західна частина, чи це східна частина, чи це південь. Ну, що всі разом, навіть з окупованих територій, донатять, щоб, щоб вижити з ворога звідси.